До повномасштабного вторгнення я проживала в Бородянці, де і зараз проживаю. По вулиці Центральній, двадцять четвертого лютого я, як завжди, планувала піти на, працювати на роботу. Працювала я до того в аграрному підприємстві у нас у Бородянці. Але так сталося, що ранок розпочався не з того, що почала збиратися на роботу, а ранок розпочався з того, що зателефонував зять, швиденько вставайте, почалась війна. Всі розповідали, що дійсно їдуть танки, але ми цьому не вірили. Ми були впевнені, що танки до нас не дійдуть. Але двадцять сьомого числа вже танки почали їздити і у нас. Я вже як виходила гуляти з собакою, я вже чула постріли. Я вже чула, ну, вже було страшно, тому що вже намагалася гуляти близько біля будинку, тому що вже їхали танки і вже були слухи, що почали, їдуть на танках і розстрілюють будинки, де там дивляться на них з вікон. Вже були у нас навіть такі вже випадки, прийшов однокласник моєї доньки і каже, що вистрелили по будинку із танка і попало, говорить, в коридор, а там знаходився батько його дівчини. Його вбило. Вже ми це вже чули. Я ж кажу, у мене е, так до вулиці, до дороги, там метрів тридцять, тридцять-п'ятдесят отак. І ми бачили, як їдуть ці танки, вони їхали, один дуло дивиться в одну сторону, інший їде, дуло дивиться в другу сторону. І сиділи з автоматами зверху військові. Тобто розстрілювали, якщо бачили когось в окні, хто знімав там все. Це було, звичайно, дуже страшно, це все бачить. І якось уже ближче до вечора вийшов мій зять покурити і каже, ну, на коридор. Заходить і каже, говорить, ну, треба, напевно, говорити, нам звідси іти, тому що, говорить, я, каже, вже чую, що почали стріляти градами.
А вони каже, говорить, не дай Бог, каже, зараз, говорить, почнеться, говорить, відповідь, і ми будемо тут, як в каші. Давайте десь будемо шукати і йти звідси. От, як вийшли, вибігли ми з будинку, то я вже побачила, що будинок навпроти, напроти вже горів. А, тобто верхні, верхні поверхи вже горіли. Наш ще стояв цілий. Ми буквально за десять хвилин машиною, ми думали, що навіть ми її не заведемо, але, слава Богу, ціла не піпала, не попала під обстріли. Ми переїхали на другу сторону. Мама з сестрою і побігли до себе додому. Ми поїхали до знайомих. І вже в знайомих увечері, у них двохповерхова, був двохповерховий будинок, я піднялася на проліт, де в них велике панорамне вікно на другий поверх, і я бачу, як летить літак. І я розумію, що той літак летить і кидає цю бомбу, я бачу, кидає на мій будинок, тому що в тій стороні був мій будинок. Мені, звичайно, не хочеться в це вірити. Ми ще стояли з зятьом, дивилися. І я кажу, говорю, Міша, то ж правда не, не на наш будинок, не в нашу сторону. Він, ні, заспокойтеся, то не наш, не наш. Але це було ввечері, ми бачили, як кинули бомбу і дуже великі, звичайно, пожежа. Вже ближче до ранку вже Міша каже, говорить, ні, повертатися не будемо, то що ми йшли з тим, що ми вернемося завтра вранці, ми вернемося додому. Чому ми маємо людям якусь там дискомфорт, якісь там проблеми створювати, все-таки чужі люди. От, і вже під ранок зять, ні, каже, додому ми вертатися не будемо, давайте будемо їхати. Кажу, ну, звичайно, був шок, куди їхати? Куди, чого, як? Ну, ти не, не розумів. Е, і ми поїхали в, в сторону станції Тетерів, в Пісківку. Е, приїхали в Пісківку, там був зв'язок, сестра якось до нас дозвонилася. І о, я це ж говорю, що ми поїхали, так розповіла, вона мені каже, говорить, Оксана, твого будинку немає.
Моя сестра з- е, із своїм чоловіком, о, моя мама, вони забрали були е, сестриного чоловіка, маму також із Києва, забрали в Бородянку, вони знаходилися цей весь час місяць в окупації. Вони старалися ніде не виходити. Їх зять е, нікуди старався не випускати, але говорили, що к- приходили, Росі- до них приходили військові. Приходили військові і о, пит- ну, питали, чому ви не виїхали? А Наташа каже, говорить, ну, говорить, чого ми маємо виїжджати? Тут наш будинок, тут ми народилися, наші батьки, куди ми будемо виїжджати? О, він, ну як куди? В Росію? Сестра пит- запитує, каже, а хто нас там чекає? Кому ми там потрібні? Хто нас там чекає? Ну, сестра каже, хоч вони каже, були, говорить, в балаклавах, каже, облич не було видно, але каже, по голосу було чути, каже, що хлопці молоді. Років по двадцять п'ять, каже, отако, каже, хлопці молоді. Каже, говорить, е, ну, сестра розказує, говорить, що де були які автомобілі в дворах, вони їх повитягували, поставили як е, загорожу, щоб не могли приїхати, порозстрілювали, щоб не могли проїхати. Ми не знали, куди їхати. Ми вже як дочекалися племінника, о, племін, племінник каже, говорить, ну давайте десь будемо їхати, ну куди? І він зателефонував своєму сусіду, який виїхав ще раніше, двадцять четвертого він зразу виїхав. І він каже, говорить, я знаходжуся на Закарпатті у знайомих. Якщо хочете, я о, запитаю, чи є, є тут місце і для вас. От, він нам перезвонив, говорить, да, каже, приїжджайте, люди також вас приймуть. Повернулися ми перед Паскою, це був, ну, як дозволили їхати. Е, значить, мій будинок о, влучила, влучила ракета всередину будинка, залишилось тільки крайні, е, крайні під'їзди цілі. У нас в будинку загинуло дві сім'ї, одна сім'я – чоловік, дружина і дитина чотири з половиною роки, і другий молода людина. І ще от також о, молодий мужчина, ну його, вони також знаходилися в підвалі, але його не, він не під завалами погиб, а він вийшов подивитися, чи проїхали танки, чи безпечно. І в нього просто вистрелили з автомата, його розстріляли.
А ці люди знаходилися в підвалі, знаходилися всередині підвалу, і як влучила авіабомба, вони загинули під, під завалами будинку. Їх навіть не, не знайшли тіла. Після того, як ми приїхали після окупації, я певний час жила у сестри, потім розумію, розуміла, що нас сильно багато, тому що теж в сестри, хоч і приватний будинок, але невеликий. От, тим більше, що там була і сестра з чоловіком, і племінник з невісткою, я з зятьом і донькою. І ми прийняли рішення, як почались у нас у Бородянці відкрива, відкрилося модульне містечко, ми переїхали в модульне містечко і проживали там півроку втрьох, в одній кімнаті, у нас троє дорослих і дві наші собаки. Ми всі проживали в цій кімнаті два на чотири. От. А потім уже знайомі запропонували зараз, запропонували нам півхати. Ну, півхати – це теж так не дуже багато, дві, дві кімнати, кухня, але все рівно окремо, не так, як в модульному. Запропонували нам переїхати в цю половину будинку, де ми зараз і проживаємо. Ви знаєте, в мене колишній чоловік, він росіянин. Свого часу він родом із Татар... Татарстану, місто Ніжнєкамськ. Там його хрещені, його вся рідня, дядьки, мати його тут. Вона свого часу приїхала працювати на завод «Червоний екскаватор». Із свекром, свекор мій покійний, він з Житомирської області. Вони приїхали сюди до Бородянку, і вона вже, вважайте, п'ятдесят років, вона вже проживає тут в Бородянці. От, але ж вони періодично їздили туди, в Росію. І я там була навіть одного разу в Татарстані, так? На сьогоднішній день свекруха моя розказує, ну, братів уже живих немає, залишилася її невістка, залишилася донька її хрещеної.
То невістка, вона молодша доньки хрещеної, їй десь до сімдесяти років, будемо так казати, то вона сказала: "Это вы сами между собой стреляетесь. Що ти мені розказуєш?" Свекруха каже, говорить, як ти можеш таке говорити? Каже, говорить, це що, нарочно, каже, моя, говорить, Оксана, каже, з Ірою залишилися бомжами без будинку на вулиці. Про що ти говориш? Ой, що ти мені вот все врешь? Это вы сами себе придумали такое. От, і ти мені розказуєш. Вона запитує, говорить, каже, як? От скажи, будь ласка, в тебе, говорить, є син. Каже, як йому мобілізують. І він що, піде свою рідну тітку вбивати? Ти його пустиш? Да, говорить, пущу. Свекруха каже, говорить, ну, у мене, каже, слів, каже, говорить, не було. Каже, я, говорить, просто положила трубку і перестала спілкуватися. Ну, зато інша е, донька її хрещеної, якій вже за вісімдесят, то свекруха каже, говорить, вона плаче. Вона, говорить, плаче і просить: извините нас, вот простите нас, простите нас, но мы ничего сделать не можем. Так що яке може бути ставлення до вбивць? Ви самі розумієте, по-моєму, тут другого не може бути іншої думки. Це люди прийшли вбивати. Скільки їм років би не було, чи двадцять, чи п'ятдесят, вони прийшли вбивати. І все. У мене другого немає.